Коли вже люди перестануть вірити в пафосні загальні слова, підставляти під них свій зміст, коли вони почнуть ставити запитання, розбиратися у сенсі сказаного, дивитися і оцінювати реальні дії. Я хотів розповісти про заборонені книжки. Тема доволі цікава, так мені здалося на перший погляд. Прочитав декілька статей, знайшов перелік з умовних топ-10, я почав шукати цікаву інформацію і, власне, самі книжки. Але занурюючись у цей світ, я ще не знав, куди це мене приведе. Що у момент написання цього абзацу ані тема, ані сенс мого першого задуму не матимуть жодного значення. Дивлячись крізь екран, виникає думка. Ці книги існують у нашому сучасному всесвіті, у 21 столітті, і при цьому довкола вже відбувається те жахливе пророцтво, що вже написано на їх сторінках багато років тому. Як взагалі ці автори настільки правдиво та моторошно влучно описали сьогодення?
Де поділося критичне мислення суспільства, що сталося з пам'яттю людства, і як водночас ми бачимо неймовірні відкриття у філософії, фізиці, астрономії, медицині та жахливу виставу війни та терору.
Насправді немає способу надійно володіти містом інакше, як піддати його руйнуванню. Государ Нікколо Макіавеллі. Ось уже ніби поринаєш у його світ. Світ жорстокості, світ, де немає права на помилку, світ, де честь і доблесть понад усе. Спочатку здається, що цього ніяк не може бути допустимо у наш час, але потім, у міру поглиблення, розумієш, що все їм написане перефразується на наш лад. Всі озброєні пророки перемагали, а всі беззбройні гинули. Треба діяти так, щоб тих, хто більше не вірить, змусити вірити силою. Треба перемагати силою чи хитрістю, вселяти народу любов і страх, усувати людей, які мають або можуть зашкодити. Є два способи перемогти. Один – спираючись на закон, інший – діючи силою. Та й про людей загалом можна сказати, що вони невдячні та непостійні, схильні до ліцемірства та обману, що їх відлякує небезпека і тягне нажива. Поки ти робиш їм добро, вони твої усією душею. А коли в тебе з'являється до них потреба, вони відразу від тебе відвернуться. У дитинстві, втім не тільки в дитинстві, я хотів стати королем, ну хоча б президентом.
Зізнайтеся, хто не фантазував на цю тему. Коли ти цар, у тебе все навколо у підпорядкуванні, а сам ти тільки роздаєш накази. Живеш у палаці. Слуги, бали, корона, горностаєва мантія, прийоми та інші радощі монаршого життя, у перервах між якими можна перебирати золото в засіках царської скарбниці, жонглюючи державою і скіпетром, будуючи плани захоплення сусідів.
Ну а якщо б жив в країні трохи на схід, на південь, так ще би гарем був прекрасних жінок. Але це я усвідомив у віці вже трохи віддаленому від дитинства. Ну а щодо праць Макіавеллі, я зрозумів, царем більше бути не хочу. Небезпечна і відповідальна справа, знаєте.
Тепер ти не зможеш сприймати політиків як звичайних людей. Ти будеш чекати від них суцільної, неперевершеної, кмітливої брехні. Війна – це мир. Свобода – це рабство. Неуцтво – це сила. 1984. Джордж Оруелл. Люди, вони такі ніжні створіння, що з ними можна зробити все, що завгодно. Людина слабка, і коли їй боляче й страшно, вона здатна на будь-яку зраду, навіть зраду самого себе, особливо якщо знає, що визволення у вигляді смерті від цього страху та цього болю не дочекатися.
Це морок, безпросвітна і нескінченна пітьма. Темрява навіки і без надії на краще. Все це про наймерзенніше і найжахливіше майбутнє людства. А навіть смерть після відвідин Міністерства кохання здається рятівним квитком. А таке міністерство воно скрізь. У дітях, подружжях, товаришах по службі, друзях. Та яких до дідька друзів? Немає більше таких. Лише слова, зайві слова.
Фашизм, тоталітаризм, диктатура – ідеальні ідеології. Є вони і є ти. Вони знають, як і що краще. Ти знаєш, що вони знають, і тобі від цього простіше. Ти їм віриш, любиш, поважаєш, боїшся. Вони спрямовують та вирощують твій скромний розум, який цікавиться лише їми. Переді мною схема найпростішого і найреальнішого майбутнього. Коли набридло боротися зі злочинністю, рухати прогрес, коли стан війни – це норма.
І після всього цього, як же хочеться, щоб він побалував, кинув хоч ось отаку маленьку кісточку, натякнув на можливість надії. Мені не потрібна влада. Я хочу зберегти людське обличчя. Я хочу не занапастити душу.
Страх рухає людиною. Я боюся бути один, я боюся померти з голоду, я боюся болю, я боюся смерті. Не потрібне кохання, не потрібна віра, не потрібне слово.
Це найстрашніша книга. Якщо я надумав прочитати її, то подумай. Або не думай.
Ми стикаємося з труднощами сьогодні і зіштовхнемося з ними завтра. Та у мене все ж є надія.
Я мрію, що одного разу людство зрозуміє свої помилки, зрозуміє істинну цінність знання та носія його людське життя.
Я мрію, що одного разу меншість володітиме рівними з більшістю правами, захищеними справедливим законом.
Я мрію про те, що настане день, і світ, що знемагає від несправедливості, дурості та гніту, перетвориться на оазис свободи та справедливості.
Бо інакше це просто безумство – робити те саме і чекати інших результатів.